Готуємо знаменитий десерт класичний львівський сирник. Рецепт простий та дуже смачний. сто грамів родзинок заливаємо окропом та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, після чого промиваємо та просушуємо паперовим рушником. До кисломолочного сиру, якого шістсот грамів, розбиваємо два яйця, насипаємо вісімдесят грамів цукру, один грам ваніліну, п'ятдесят грамів сметани жирністю не менше двадцяти відсотків та додаємо сімдесят грамів вершкового масла, яке потрібно розтопити. Також додамо столову ложку кукурудзяного крохмалю і натираємо цедру одного лимону. Усі інгредієнти ретельно перемішуємо блендером. Додаємо родзинки та перемішуємо силіконовою лопаткою або ложкою. Переливаємо у форму для випічки. Тим часом духова шафа нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Стукаємо формою декілька разів по столу, щоб із тіста вийшло зайве повітря. На нижній рівень духової шафи ставимо ємність із водою. Випікався сирник годину. Та ще п'ятнадцять хвилин був у духовій шафі після того, як я її вимкнула. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо на ніч у холодильній камері стабілізуватися. Для глазурі змішуємо двісті грамів шоколаду та сорок грамів вершків жирністю тридцять три відсотки. Кип'ятити не потрібно. Як тільки інгредієнти матимуть однорідну масу, знімаємо з плити. Поливаємо сирник з усіх боків. За бажанням прикрашаємо. Сирник вийшов неймовірно ароматний, ніжний та смачний.